У Кривому Розі презентували незвичайну виставку «Дві душі – одне натхнення». Тут свої творчі роботи представили викладачка художньої школи номер один імені Олександра Васякіна Світлана Букреєва та її учениця Олександра Грінькова.
Викладаю на протязі вже тридцяти чотирьох років. Рисунок, живопис, композицію, декоративне прикладне мистецтво і ліплення. Я себе позиціоную як викладач, а не художник, то я разом зі своєю наймолодшою вихованкою виставили ми роботи. Діти ж запрошують, вірні, питають, а як ви малюєте? І от я вирішила показати дітям свої роботи на протязі всього, як я починала навчання, тут різних, різні періоди моєї творчості. І останні зовсім свіжі ще шари фарби не висохли.
На виставці представлені десятки робіт у різних жанрах – від живопису і графіки до декоративно-прикладного мистецтва. Викладачка каже, ці роботи – підсумок багаторічного творчого шляху і водночас старт нової мистецької історії її учениці.
Я дуже рада відкрити цю виставку разом зі моєю вчителькою Світланою Олександрівною. Дякую їй, що навчила мене малювати і бачити красу у світі. Також я дякую своїм викладачам Ольгі Івановні та Івану Вікторовичу за підтримку, за те, що за уроки, за навчання, за те, що кожен раз мене підтримували. Також я дякую своїм батькам, моїй матусі, татусю і моїй сестричці за підтримку.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Попри юний вік, Олександра вже має перемоги на престижних українських та міжнародних конкурсах, а також відзнаку міського голови для обдарованої молоді. Вона малює, співає, грає на фортепіано та флейті, займається танцями.
Сьогодні дуже для нашого закладу визначна подія, тому що відкривається персональна виставка двох наших художниць, юної художниці і досвідченої художниці, викладача провідного нашої художньої школи, викладача-методиста Букреєвої Світлани Олександрівни та її учениці Олександри Грінькової.
У школі кажуть, ця виставка – яскравий приклад того, як поєднується творчість учня і наставника, а ще доказ того, що мистецтво не має меж і здатне єднати покоління. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.